Поки я йду находжувати свої кроки і робити тренування, у мене на ліжку отака, значить, картина. Ну як тут можна встояти? Люди добрі. Це у нас Тішуля, він вже спить. А це наша Дашко. Даша. Здравствуйте. Друзі, всім доброго раночку. Хочу розпочати з вами цей день спортивно та з користю для здоров'я. Я вже вийшла робити своє тренування. Десь півтора місяці тому я відкрила для себе той вид спорту, який мені дуже сподобався, який підходить саме мені. Якщо ви на мене підписані, то ви знаєте, що в мене травма голеностопу і я не можу займатися багатьма видами спорту через дуже сильні навантаження на голеностоп. І так вийшло випадково, що я відкрила для себе швидку ходьбу на грані з бігом. І мені дуже подобається. Я практикую цей вид спорту вже біля півтора місяці. І насправді, коли я починала такі тренування, то моя стартова вага складала шістдесят п'ять кілограмів, що при моєму зрості доволі таки багато. І за місяць такої ходьби щоденної та правильного чистого харчування мені вдалося без зайвих якихось навантажень, відверто вам кажу, скинути п'ять кілограмів. Ну, правда, один кілограм я не їла за останній тиждень через те, що приїхала подружка з Іспанії. Я перепрошую, я вже трошки захекалась, бо, бачите, йду доволі швидко. Тому, так, кілограмчик до мене повернувся, але я вирішила знову перейти, повернутися до своєї ходьби, перейти на своє харчування, яке мені подобалось, і йду за новими результатами. Я насправді щойно лише прокинулась, просто вмилась, нанесла ес пі еф і одразу на голодний шлунок пішла находжувати свої кроки. І я ставлю собі за ціль кожен день находжувати мінімум десять тисяч кроків. Якщо виходить більше, то це прекрасно, але мінімально це десять тисяч кроків. Тому, якщо ви шукаєте свій вид спорту, вам нічого не підходить або не подобається, то раджу вам спробувати таку швидку ходьбу. Можливо, вам це також сподобається.
Дівчата, рубрика «Що я їм, коли худну». Сьогодні в мене на сніданок отакий омлет з тунцем. Перший раз таке готую. Чула, що дуже смачно, вирішила спробувати. Тут помідорчики, огірочки, вже все домашнє. Також в мене така велика тарілка з фруктами. Тут кавун, диня, персик і кава на рослинному молоці. Я, звісно, обмежую себе в солодкому, викреслила повністю хлібобулочні ізділля, але я влітку не обмежую себе в овочах та фруктах, тому що, ну, коли ще наїдатися вітамінами, як не влітку. І до того ж, фрукти та овочі в Україні настільки смачні, що я не можу собі у цьому відмовити. Тому давайте їсти, я вже дуже зголодніла. Смачного нам апетиту! Дівчатка, всім привіт! Сьогодні хочу з вами обсудити таку дуже щепетільну тему, щепетільне питання в мене позаду сплять котики. Я щойно вийшла з душа і, як ви бачите, на мені взагалі немає жодного мейку. Хочу показати вам свою шкіру, яка вона наразі є. Я колись знімала ролик про те, що в мене папулопустульозна форма розацеа. Це дуже неприємне захворювання шкіри, і якщо ви з цим стикалися, то ви розумієте, про що я взагалі зараз кажу. Це дуже неприємне, воно не виліковується, його можна перевести в стадію ремісії, але позбавитися оцього щастя на обличчі повністю неможливо. Ну, тобто ви бачите, що я така червона, а з висипами взагалі шкіра зараз у дуже поганому стані, не найгіршому своєму, бувало в мене і гірше, але в доволі такому поганому. Але сьогодні я хочу просто розповісти вам про інше. Так як я вже повернулася до України і в мене є змога звертатися до різних спеціалістів, до яких я не могла звертатися, коли я жила за кордоном, то я звернулася до одного косметолога, за якою я дуже давним-давно слідкую. Вона саме спеціалізується на лікуванні акне та розацеа, і ми вже з нею почали курс лікування. Наразі моя шкіра виглядає отак, повторюсь знову, що вона виглядає зараз погано. Цей косметолог, вона змінила мені весь мій догляд. Ми залишили лише, мабуть, двадцять відсотків від того, чим я користувалася, тому це така ремарочка для вас, що не все те, що ви бачите десь в Instagram, на Ютубі або ще де-інде, вам допоможе. Тому що конкретно у моєму випадку дуже багато тих засобів, які ніби підходять для шкіри проблемної, для шкіри з розацеа, мені не підійшли, тому що вона в мене гіперчутлива просто, і косметолог мені прибрала все, вона виписала мені абсолютно нові, навіть інколи незнайомі для мене доглядові засоби. І сьогодні, от зараз, власне, після душу на мені ви можете бачити в мене тонер, сироватка і ес пі еф. Ну, кремчик під обличчя, це і так зрозуміло, да? Отакі справи, друзі. Зараз я проходжу дуже неприємний період лікування із моєю шкірою. Це може зайняти доволі довгий період, тому що розацеа лікується дуже довго. Повторю, що її не мож-, неможливо вилікувати повністю, її можна вивести у стадію такої стійкої ремісії. І якось, якщо, підкреслю, якщо цей догляд, який мені підібрали, мені підійде, я розповім вам, що саме мені виписала ця косметолог, за якою схемою я все це використовувала. Звісно, не буду давати там поетапну схему, тому що це ж все ж праця людини, і я б не хотіла просто зливати ем, її роботи в інтернет. Але е, якщо цей косметолог мені підійде, якщо її схема догляду та лікування мені підійде, то я обов'язково вам залишу на неї посилання, дам її контакти. Тому так, зараз не саме приємний період, але я дуже хочу вірити в те, що колись я зможу виходити просто на вулицю без макіяжу, і в мене буде дуже красивий рівний тон обличчя, тому що відверто для мене я заздрю тим дівчатам, у яких мінімально просто проблемна шкіра, які можуть собі дозволити ходити без макіяжу. Я і так дозволяю собі ходити без макіяжу, але ну, видно, що в мене не ідеальне обличчя. А мені хотілося б саме ідеального обличчя, і я дуже і дуже сподіваюся і маю віру та надію, що все ж таки це зі мною відбудеться. Тому буду тримати вас у курсі, як проходить моє лікування. Друзі, ще говорячи про здоров'я, я вам хочу показати отакий дуже крутий девайс. Нічого, що догори ногами, е, <laughs> перепрошую. Я нещодавно отримала свою нову зубну щітку. Я її, власне, вже розпакувала, навіть нею користуюся, але покажу вам, як це виглядало зсередини, що там є. Це для мене не зовсім нова зубна щітка, я такою вже користувалася у Фінляндії. Я знаю, як вона працює, вона мені неймовірно сподобалась, вона просто якось конгеніально чистить зуби, і тому я вирішила замовити собі таку ж саму. Така Інформативна брошурка якась. Тут була, власне, сама щітка, яку я вам зараз покажу. А ще тут залишилися дві додаткові насадки. Одна, бачите, для чистки брекетів, що дуже круто, якщо у вас є брекети, і інша така для, ну, середньої жорсткості, для щоденного використання. Також тут внизу ще є інструкція, посібник користувача та гарантія. Власне, це те, що було у коробці. Ця щітка, вона йде ось в такому прикольному чехлі, він пластиковий. Сюди можна покласти дві насадки, дуже зручно брати його з собою, ну, якісь подорожі загалом. І ось сама, власне, щітка. Це Oral-B дев'ятого покоління. Повторюю, що я вже користувалася такою щіткою, і вона мені неймовірно дуже і дуже сподобалась. Зараз покажу вам детальніше, що тут є за функції. Ще забула вам, власне, показати зарядну станцію. Таким чином вона виглядає. Дуже, дуже стильна така, як на мене. Зараз покажу. Отак стає просто щіточка, вона на магніті. Ну, і це дуже круто і дуже стильно виглядає навіть е, у ванні. Стосовно цієї е, щітки. Вона, звісно, не дешева, але я вже користувалася цією щіткою, як я сказала, до цього, десь роки два. І вона неймовірна, справді, вона вартує своїх грошей. Покажу вам детальніше, що тут є за режими. В мене стоїть Super Sensitive, це для не дуже сильно чутливих зубів, але ви можете обрати декілька, які підійдуть саме вам. Для цього потрібно, дивіться, тут є Daily Clean, це щоденне чищення, є для чутливих зубів, для відбілювання, для піклування про ясна, інтенсивна чистка, чистка язика. Можна перейти в налаштування і тут обрати те, що вам потрібно.
Так, друзі, в мене тут стався невеличкий шопінг. Я взяла сир, взяла кефір, молоко, сметану, і ще такий сир, і ще взяла собі норі похрумать. Я беру все, бачите, безлактозно, тому що, як виявилося, в мене є реакція на лактозу. Все, йдемо готувати обід. Друзі, у нас сталася подія віку. Ліля, тебе не видно. Ми врешті-решт зібралися всі. Ви будете у відео. Врешті-решт зібралися всі бусинки і бусин. І бусинки, і бусин. І я також, друзі, передаю вам привіт. Коротше, ми сьогодні йдемо, починаємо із найсмачніших суші в Чернігові. І потім будемо продовжувати. Боже, все, девочки, давайте.
Так, оцени.
Чіпоньк.
На вас вся надежда, я ничего не
Боже, жирунство продовжується. Ми від суші перейшли до десертів. Дивіться, є отакі знамениті сплюснуті круасани.
Сосредоточились. Чуть-чуть опустили лицо, Лиля, потому что падает свет слишком ярко.
Тут фотосесія. Тут ще одна фотосесія.
Вот лишь бы поесть. Давайте еще вертикальную вам красивую.
Так, друзі, у нас зміна локації. Ми вже вдома. Бачите, у нас накривається шикарний стіл, у нас суничне шампанське. Я думаю, що якщо ви з України, ви його однозначно куштували. Дуже його люблю. Коротше, ми продовжуємо наш вечір. Ой.
Ура!
Друзі, всім доброго раночку. У нас сьогодні наступний день, і ми зараз з вами знаходимось у місті, у центрі міста-героя Чернігова. На мені сьогодні костюм від українського бренду «Ажур». Я взагалі дуже полюбляю такі костюмчики на кожен день. І ми з Наташею зараз йдемо снідати у дуже смачний ресторан, який називається «Сенатор». І я беру вас з собою, тому смачного нам і ходімте.
Ну, прикольно, он такой яичный, яйцо.
Приятного аппетита.
Прикольно.
Угу. Ммм, прям вкусний.
Угу.
Мені здається, мене зараз з'їдять. Опасность. Друзі, у нас тут екскурсія а, по селу. І, власне, хочу трошки показати вам школу. Це сам, власне, вхід. А зараз перед вами це школа, в якій я навчалася десь півроку до того, як ми переїхали у місто, в якому я наразі живу. Дуже прикольні це були часи, коли в мене бабуся жила в одному селі, і ми жили півроку в іншому селі. І до цього села, це через одне село, я їздила автобусом. Зранку мене батьки садили, я їхала автобусом сюди, вчилась, йшла до іншої бабусі, яка живе в мене в цьому селі, і потім ввечері поверталась додому. О, такі, знаєте, прикольні часи прикольного мого дитинства. Тут біля школи в нас є, бачите, стадіон. Я тут колись здавала нормативи, бігала та пригала в пісок. Зараз все заросло, але школа, вона працює. Я знаю, що дітки тут і до сих пір навчаються. Друзі, ми сьогодні приїхали, собственно, на Крістіни, на день народження, до цієї красавиці вагітної. А вона ще вагітна. Принцеска, коли будуть діти? Друзі, у нас тут готуються шашлички зі свининки. На другому мангалі в нас готується курочка. Смакота.
Друзі, Village Style холодильник. <laughs> У нас є холодильник, але ми вирішили його не вмикати. І я думаю, що це знайома така історія із нашого дитинства. Вода, пиво, бірмікс. Коротше, все до наших послуг. Сьогодні у нас день на дачі.
Гляну.
Обнаружені домашні помідори, домашні гурочки. Все своє, без Г М О.
Да, это точно.
Так, у нас тут останній підхід, овочі вже готові, і ми йдемо сідати за стіл. Друзі, ну що, у нас великолепний стіл готовий. Просто тут вам і печень трески, і французький сир, і шашличок, раз, два, курочка. Є навіть пиріг і є навіть ще кавун. Коротше, гарного нам і вам дня. Васечка, моя девочка хороша. Така у нас собачка на дачі хороша, така розумничка, девочка. І собачки, і котики. М-м-м, моя хороша. Дай лапку, дай лапку. Моя девочка, моя розумниця. Друзі, всім доброго раночку. Я зараз п'ю свою вранішню каву, снідаю. І знаєте, взагалі, кінцівка цього відео мала бути іншою. Але перед вами зараз просто дуже і дуже щаслива людина, і я хочу поділитися з вами новинами. Одну я залишу на потім, а про одну розповім сьогодні. І знаєте, я сьогодні зрозуміла, що який би піпець не відбувався у нашому житті, навіть коли нам здається, що все, це кінець, і ти не знаєш, як далі жити, повірте, доля, Всесвіт, все складається так, як має бути, і завжди найкращим чином для вас. От правда, я сьогодні в цьому переконалася. Однією новиною я поділюсь з вами трошки пізніше, вже, певно, в наступному відео, а іншу розповім вам зараз. Вчора ми були на дачі в селі, я брала вас з собою в село, ми їздили на шашлики, ми дуже кайфово відпочили, природа, село, неймовірно. Це село мого дитинства, і для мене це моє особливе місце сили, але ми вчора туди їхали ще з однієї важливої причини.
Тому що наша кішечка в селі, вона вагітна. І ми вже очікували, що вона, що вона от-от <laughs> народить дітей. Коли ми приїхали, вона була вагітна. Ну нічого, ми не розстроїлися, ми кайфово провели день. А під вечір вона вирішила все ж таки подарувати нам чотирьох просто неймовірних маленьких хвостиків. І зараз мої батьки там в селі поїхали її провідати, подзвонили, сказали, що мама та діти почувають себе добре, все добре. Я просто, я неймовірно щаслива, я дуже рада, це, це неймовірна така подія, яка торкається душі. І думаю, що на цьому ми будемо насправді закінчувати цей влог. Я сподіваюся, що вам сподобалось бути зі мною. Я дуже за вами всіма скучила. Сподіваюся, що ви також. Тому не забувайте поставити, будь ласка, свої вподобайки, підписатися на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Я буду дуже і дуже вам вдячна за це. І до скорої зустрічі у новому відео, в якому я поділюся новими новинами. Все. Пока-пока.